Від серця до серця лунають вітання. Прийміть найщиріші мої побажання, щоб були щасливі, щоб були веселі, щоб сміхом наповнилась наша оселя. Діти, а скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, весна, молодці! З приходом весни одне із найголовніших свят – це свято Великдень. До цього свята готуються заздалегідь. Тож про те, як святкують Великдень в Україні, ми дізнаємось сьогодні на нашій зустрічі. Весь народ урочисто готується до святого дня. Багато добрих звичаїв з ним пов'язано. В Україні здавна існував чудовий звичай розмальовувати писанки до свята Великодня. Розмальовані писанки разом із великодніми пасками клали в кошики і несли до церкви святити, а після того їх дарували один одному із побажанням добра і любові. Діти, а зараз я вам пропоную пограти в гру з писанками. Знайди писанку без пари. Натисни на полочку, де вісім писанок. Знайди писанку з зірочками. А тепер знайди половинку писанки. А зараз подивіться уважно, яку писанку потрібно поставити замість знаку питання.
Подивіться в кошику, скільки багато писанок. Від якої писанки ця латка? Склади в кошик всі писанки на малюнку, на яких присутній жовтий колір, і натисни на них.
Всі писанки, на малюнку яких присутні.
Ви молодці, малята! Ну що, малята, сподобалась вам гра з писанками? Писанки були чудові, різнокольорові. Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Гадаю, малята, що вам було цікаво, і ви разом з батьками обов'язково спечете духмяні пасочки і розфарбовуєте чудові яєчки. З нетерпінням буду чекати ваші фото пасочок і яєчок, які ви власноруч розфарбували. До зустрічі, малята! Всіх вітаю зі святом Великдень!